Всім привіт! Сьогодні розбираємо приклад з тесту GRE. І так, нам дається квадрат, вписаний в коло. Кажуть, що площа цього квадрату складає 16. І питають, що з наступного є площею ось цього зафарбованого шматочка. І так, давайте для початку логіку задачі, як нам це знайти. По факту, дивіться, якщо ми з вами зараз знайдемо площу ось цього круга, так, і від нього віднімемо площу квадрату, то ми знайдемо площі ось цих залишених шматочків. Їх 4, вони всі будуть однакові. Відповідно, цю залишену площу, так, ми просто поділимо на 4 і знайдемо один такий шматочок. Відповідно, нам треба знайти площу цього круга. Треба розуміти, дивіться, що якщо квадрат вписано в круг, то, відповідно, у нас з вами центр його буде знаходитись чітко на діагоналі цього квадрату. Давайте знайдемо його сторону. Якщо площа 16, ми знаємо, що площа квадрату – це його сторона в квадраті, відповідно, просто сторона дорівнює 4. Дивіться, ми з вами ось тут отримали прямокутний рівнобедрений трикутник, в якого діє таке правило, що якщо всі сторони, які рівні в нас х, гіпотенуза буде х коренів з 2. Тобто я розумію, що ось цей відрізок, тобто діаметр, так, кола, він буде складати 4 корені з 2. Нам треба радіус, він є половинкою діаметра, відповідно, ми це поділимо навпіл і отримаємо 2 кореня з 2. Тепер знаходимо площу circle цього кола, це буде πr в квадраті, тобто 2 в квадраті 4, корінь з 2 в квадраті це 2 на π, отже 8π. Відповідно, щоб знайти ось ці шматочки, треба від площі кола, це 8π, відняти площу квадрата 16. І так як таких шматочків у нас 4, ми поділимо цю різницю на 4. 8 на 4 дає нам 2π мінус 4. Відповідно, наша відповідь B.